Сьогодні зранку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку у селищі Великий Березний Ужгородського району. Загорання виникло в кімнаті помешкання. Сусіди, побачивши дим, одразу зателефонували на лінію 101. На місці події вогнеборці знайшли чоловіка 1990 року народження. Його винесли на двір та до приїзду медиків здійснювали реанімаційні заходи. Однак врятувати не змогли.
Допоки одні займалися реанімацією людини, інші вогнеборці приборкували пожежу. Фактично о 8:13 займання було локалізовано, його ж ліквідація тривала до 8:40. Що стало причиною пожежі, на даний час проводяться заходи правоохоронними органами. Відомо те, що вогонь знищив ліжко і речі домашнього вжитку на площі близько 10 квадратних метрів.